Всім добрий день. Ось така цікава рослина з хорошими властивостями, а саме зменшує вміст глюкози в крові, тобто дуже добре споживати її діабетикам. Також ця рослина проти ракових утворень використовується, проти антиканцерогенні властивості має, а також проти ожиріння. Ну, зрозуміло, що така кількість властивостей цієї рослини, яка приїхала до мене з Малайзії, дуже довго їхала, але приїхала, її кількість збільшив. Вона не є морозостійкою, потрібно цю рослину тримати або в теплиці, або в себе на квартирі, в домі, в хаті. Хоче помірного поливу, а також багато світла і тепла. Температура мінімальна має бути плюс 15 градусів. Чим менша температура, тим зменшуємо полив. Чим більша температура, тим більший полив. Ну, ця рослина дуже добре росте. Бачимо, що ось такі ці листки, вони такі з іншої сторони синього кольору. Саме ці сині листки рекомендують споживати. В день рекомендується споживати 3-5 листків. Також вона може використовуватися як чай, тобто сушимо, ферментуємо, а потім висушуємо листки. Є велика кількість наукових досліджень, де вказано, що ця рослина дійсно зменшує вміст глюкози в крові. Тобто вона поряд з такими, як шипшина, може використовуватися діабетиками для споживання. Також ця рослина ще інакше називають листя Бога або шпинат довголіття, яка використовуватися також може в їжу, тому також може бути як замінник різних салатів для приготування, а також оформлення салатів через оці такі сині, сині гарні листки.
Ось деякі листки, вони також і присутні синє забарвлення зверху листка, на зовнішній поверхні, тому також може йти споживатися для ресторанів, різних кафе. Роблять також смузі з цієї рослини. Наукова література дійсно наявна, є велика кількість цієї вже літератури. Вказано, що дві речовини, якими багата ця рослина, а саме астрагалін, кемпферол, 3-глюкозид, а також сам кемпферол, які є флавоноїдами, здатні саме сприяти таким ефектам, як зменшення вмісту глюкози в крові, а також проти ракову дію. Тому ця рослина, я думаю, на рівні з іншими рослинами, вона себе добре покаже. Тому, в кого є запитання щодо джинури прокумбенс, хтось говорить, що її не можна споживати, що вона є отруйною. Є стаття, можу вказати в посиланнях, в коментарях на неї посилання, де вказано, що в будь-яких кількостях споживати цю рослину не призводить до жодного токсичного ефекту в різних організмах мишей, щурів, інших тварин. Тому не бійтеся споживати цю рослину. Листки дуже хороші, нагадують по смаку шпинат. І 3-5 листків, я думаю, можна пробувати споживати, як вона себе покаже. Думаю, тільки з позитивної сторони. На рахунок ферментації і перетворення її в чай, то тут є ряд ще таких моментів, скільки проводити цю ферментацію. Тому і різний смак чаю буде. Рослина гарно росте, гарно розмножується, тому за нею, як на мене, перспектива для вирощування як в себе на підвіконнику, так і в теплицях. Також Постараюся посадити у відкритому ґрунті і показати, як це все виглядає за посадкою під агроплівку. Тому до наступних відео. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте і, думаю, будуть ще такі цікаві з нею відео.